Слава Україні! Вітаю, шановне панство, на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні про таке. Сьогодні ранок однієї приманухи. А я знаю, і ви також знаєте про те, що як би то у ультралайті приманок, які використовують хлопці, ну, дуже багато. То не будемо зараз перераховувати їх всі, бо їх набагато. Але іноді ми використовуємо приманку, яка прийшла до нас з моря. Прийшла для того, щоб ловити на глибинах. То що, поїхали? Поїхали. Тут є така мілина, тому проводки надшвидкі. Але ця надшвидка проводка робить просто чудо. Тихо. Ох, який бик. Є практично холості проводки, є так. Кинемо сюди. А там травичка, травичка там. Бачили? Тільки кинув, вже трава. І таке буває. Коротше, швидкість є основа. Потроху, помаленьку. О, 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 влітає як красуня. О, влітає як. То просто супер.
Не робиш і не знаєш.
Гачки гарнючі, тому якщо вона схватила, то варіантів відчепитися, ну, майже нема. Хоча є такі великі, що... О, то малеча, але бойова. Ось така. Бачив? Відчепилась. Ну, то добре. О, це подача. Що таке, такий шустрячий? Оце трохи більше. Дружбан. Як вони гризуть, то все. Особисто на ультрику. Це щось неймовірне. Так, ну там. Ось так отам. Да, так. Ну. Було дві атаки і поки тиша. Тиша може бути тому, що зайшов більший хижак. Тому, ну, подивимось, що я й казав. Більше хлопці зайшли, менше поховалися. Ай, малеча, дякую. Ось така вона ранкова зустріч. Так. Але постійно перевіряєш різні локації, тому що вони переміщуються. О, торкання. О, це торкання. Оце влупило. Ну, самі бачите, це вже серйозний пацанюра. Ось так. О, яка подача, а яка роздача. Ну, як вам?
Що це за видно?
Що?
Вот это что? Гранулики, наверное, что?
От це жерех маленький.
А,
Жерех і це як його?
есть уже. <laughs> Ну, смотри, на тарануху не похоже. <laughs>
Ні-ні. Ось там. Ну давайте там спробуємо. Але вона крізь. Дивіться. Якщо рівномірка не допомагає, зробіть декілька таких твічових рухів. Ну. О, бляха-муха, оце втулило. Хо-хо-хо-хо-хо. То я ще з ваших карасів буду ловити. Не знаю ще. Так, ну давайте ліворуч перевіримо, що там. Швидесенько так проводочку зробимо. О! Там малеча. Там малеча, як була, так і стоїть. Дякую, друже. Так. А де ж більше? Де ж ці красені, які? Так, ну давайте так. Ну то такий момент стрьомний. О! Праворуч теж малеча підійшла. Бачите? Вітаєчка. Дякую. Так, що? Так, що, так, що, так, що, так, що, так, що, так. Ось там, ну я знаю, що ви там, ну там же ж травища ця. Ну давайте спробуємо ось там. Так, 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 так. О. Хоч так, хоч не так. А воно. Дякую. Туди. Чекай, так, ага. Ось тут ви. Зрозуміло. Давайте сюди ось так, тут до качок. Рівномірка достатньо швидка і трохи-трохи підігруємо верхівкою. Трохи. О-о-о-о-о, яка краса. Бачив? І швиденько знімаємо з гачка і назад. Бо воно мале, хай росте. Та ні, не все. Ні, не все.
Фейсом попав. Ну, хай живе. Ну, рибка нормальна. О. От. А у нас клювання. А у нас клювання то таке, що просто супер-пупер. Так, хотілося б, звичайно, там більшу рибку спіймати. Але воно щось таке не зовсім. Ось туди. Ні, ти. Ні. Ну там, ну давай туди, давай. Тільки так опа. І по-швидкому. О, все ж таки ви. Ну, коротше, роздрапонив я її. Ну, каже, ладно, піду тобі назустріч і клюну. Було б непогано використовувати 2-грамового пількера. Але я таких пількеровичів ще не зустрічав такої форми, а треба пошукати буде. От два, мабуть, було б то, що потрібно. Бо з 3 грамами, ну, класно летить. Дуже класно летить. Він все робить класно, але... Ух ти, яка подача! Таке клювання, куди ти в кущі там? Нема нікого, бляха-муха. О, це норм. Це норм риб. Так, коротше, я так зрозумів, ви той дитячий садок вигнали і самі тут зайшли. Гаразд. І так, панове. 3 грами. Гачок номер 18, гамакацу трійничок. І впродовж 45 хвилин, ну, м'яко кажучи, дуже багато риби. Так, це риба не та, яку хватають і тащать додому. Це спортивне задоволення, це кайфець такий, що не можна передати, особливо на цей інструмент. Ловив я, але то в ультралайтовому, як би то, сегменті в мене є. Мабуть, одна з найлюбленіших спінінгів, хотів сказати, вудок, це Ксеста 64.
Тарзай Тюнінг, вона мені подобається. І казав, і повторюю, якщо ви берете гарний інструмент з високого цінового діапазону, то він актуально буде достатньо довгий час. Це 100%. Але про той. Котушка тисячка, шнурочок 0,15 по ПЕ, але він сірого кольору, я так думаю, замінити його на білий, тому що, ну, не зовсім. Видно проводку, закид, але зараз не про те. Я розповідаю про те, що морська риболовля і приманки, які використовуються для морської рибалки, вони запросто можуть підходити і до наших, наприклад, дніпровських вод. Але є одне але. Ну, давайте перше, чому будуть підходити? Ну, дивіться, малий хижак білий харчується молоддю, яка має в собі десь розмір 25-30 мм. І вони, ну, нічого поганого не бачать в тому, що з'являється отака штука, тобто отака залізяка, яка схожа дуже на малька, тобто на харчову базу, і вони її з задоволенням атакують. Ну, ви це бачили, ну, що тут можна ще розповідати? Чому не воблер? Так, з воблером було б набагато простіше. Ти здав йому горизонт і ж спокійно робиш проводку в цьому горизонті. А тому що він затовстий. А ось мальок, яким харчується, повторююсь, він ну, практично на 90% співпадає із розміром, і з кольором пількера. Тому з пількером. Плюси у пількера, ну, дійсно є. По-перше, це закид. Ну, залізяка, вона і летить непогано, це 100%. Але є мінуси. І мінуси були те, що згубив один з пількерів. Тому що, як правило, такі котли, які ви бачили сьогодні, така їдальня, вона на мілинах відбувається. Там, де молодь стоїть, вони там її заганяють її туди, атакують, їдять. Але там глибина десь півметри, то на ботинку глянув, яка у воді. Глибина десь півметри, але там же трава піднялася. Тобто для проводки сантиметрів 20-25 і все. І тому той момент закид, закривання дужки і перші оберти, і достатньо швидкі оберти, треба робити дуже швидко. Ну, або у вас повинна жменя бути цих пількерів.
Тобто проводка швидкісна. Проводку я там показував, такий момент є. Ну, то я сам для себе таки зробив. Якщо нема клювань, можна зробити таке піддьоргування. Невеличке таке тинь-тинь, тинь-тинь. І чомусь після цього піддьоргування іде така непогана атака. Атакують від 10-сантиметрових до 20-сантиметрових риб. Тобто атака шалена, такі подачі, що ну то просто супер-пупер. Ну, ранок, їда і все таке. Далі по проводках. Можна кинути далі. Такий варіант. Але там є такі риби, що треба розраховувати. А витримає цей ваш 0,15 шнур, 0,12 повідець, тобто флюрик, і гачок 18 номеру витримає для цю рибу, тому що он тільки то був поклівон, теж сьогодні зробив цей поклівон. І воно було таке міцнюще, що там, може, і лайтиком треба було попрацювати. Ось таке. Тобто пількер рулить по причинах таких. Схоже на кормову ту базу, чим харчується, на харчову базу. По-друге, ну, практично так же дризкає від цього, від хижака. Тобто моя проводка схожа з тим, як тікає мальок від хижака. По-третє, закид суперячий. По-четверте, ну, ви знаєте, по-четверте, це така класнюча риболовля, що ховайся. Так, я люблю силікон, я люблю оберталки, коливалки, я люблю тейлспінери, я люблю тут все, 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 все залізо. Але сьогодні зранку пількер. От так от, панове. До нових зустрічей, пишіть, коментуйте, хто ще використовує пількери. Якось так. Все, пока-пока. До нових зустрічей.